Вітаю, до вашої уваги головні події області останнього дня липня. Сьогодні у випуску. 243 мільйони на книжки. Дефіциту шкільних підручників у новому навчальному році не буде.
Нове покоління підручників цього року буде і легшим, і значно меншим по обсягам.
Підготовка до ювілею. Реконструкцію нижнього парку Шевченківського заповідника у Каневі розпочнуть вже в серпні.
Я думаю, що у нас все відбудеться так, як ми запланували.
Дисципліна понад усе. У Черкаському наметовому таборі навчають дітей бойовим мистецтвам.
Ми живемо по розпорядку дня, чітко виконуємо поставлені задачі.
Старий клен. Черкаський водоканал оберігатиме дерев'яний водяник.
Надіємося, що з появою цієї скульптури на нашому підприємстві буде фінансова стабільність.
Черкащина серед лідерів. Аграрії області збирають понад 40 центнерів збіжжя з гектара. Це на півцентнера більше, ніж у середньому по Україні. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. За його словами, урожайність озимої пшениці порівняно з минулим роком в Україні зросла на 20%. І сьогодні землероби збирають більше 33 центнерів цієї культури із гектара. Середня урожайність пшениці становить понад 33,5 центнера з гектара, а це на 18% більше, ніж торік. Такого результату, за словами фахівців, досягли завдяки використанню високопродуктивних вітчизняних селекційних сортів. Сьогодні останній день прийому документів до вишів. Вже завтра там почнуть формувати рейтингові списки. Зарахування студентів проходитиме у три етапи. Перший триватиме із 1 по 4 серпня. Ті, кого рекомендуватимуть на бюджетну форму навчання, мають принести оригінали атестатів. Хто цього не зробить, у списках себе не знайде. На вакантні місця претендуватимуть інші вступники. Друга хвиля зарахування триватиме 5, 6 та 7 серпня, а третій етап, відповідно, у наступні 3 дні. У приймальних комісіях закликають абітурієнтів та їхніх батьків слідкувати за списками, аби не прогавити нагоду вступити до вишу.
Обов'язкова умова: кожне рішення приймальної комісії, відповідні списки оприлюднюються на стендах приймальної комісії та на сайті нашого університету. І це є основна інформація, якою має керуватися абітурієнт.
243 мільйони гривень виділила держава на друк підручників для 3 та 5 класів. Це найбільша сума за усі роки незалежності, заявив міністр освіти і науки Дмитро Табачник. Також цьогоріч особливих учнів забезпечать книгами зі шрифтом Брайля. У міністерстві запевняють, дефіциту підручників не буде.
Книжки для перших та частково для других класів вже надрукували торік. Цьогоріч додрукують повний наклад для другокласників. Крім того, пощастить і п'ятикласникам. Книжок випустили 103 назви. Підручники відповідатимуть усім європейським нормам як у поліграфічному сенсі, так і в змістовному. А ще вони стануть легшими, тобто матимуть менше сторінок. З них вилучать, як каже профільний міністр, зайву інформацію. Видали також книжки, що навчатимуть інформатики, причому цей предмет вже вивчатимуть з другого класу.
Навчальні програми для всіх середніх шкіл створені фахівцями з урахуванням європейської практики. Зокрема, при створенні навчальної програми «Сходинки до інформатики» використані рекомендації ЮНЕСКО. Цей курс розглядається як необхідний інструмент, який в сучасному інформаційному суспільстві буде сприяти більш успішному навчанню учнів, всебічному розвитку дитини шкільного віку.
Уже 15 липня, звітує Дмитро Табачник, держзамовлення на друк підручників для п'ятикласників виконано на всі 100, а до серпня 75% накладу отримають обласні управління освіти. Для дітей з особливими потребами виділили 10 мільйонів гривень на видання спеціальних підручників. Вчитимуться на нових книжках і слабозорі. Завдяки новому обладнанню випустять книжки шрифтом Брайля, бо старі важкі та геть потерті.
Абеток, підручників першого і другого класу азбукою Бройля. Якщо раніше це виглядало от так, досить великий формат, ну, підручник загалом правильно підготовлений, але для вживання не дуже зручний для використання, то нове покоління підручників цього року буде і легшим, і значно меншим по обсягам, і абетка буде вміщати всі ці матеріали і з зоровим рядом також.
А якщо нового світоча знань забракне, то кожен підручник за погодженням із авторами рукописів є в електронній версії на сайті видавництв.
У першому півріччі цього року будівельна галузь України розвивалась добре. Про це заявив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник. Зокрема, він наголосив, обсяг будівельних робіт склав 23 мільярди гривень. За цей же період прийнято в експлуатацію 4,5 мільйона квадратних метрів житла. Це на 7% більше, ніж торік. За словами експертів, в Україні на сьогодні є усі можливості та передумови для збільшення темпів і обсягів будівництва.
У нас відібрано 447 житлових будинків, це на 18, більше 18 тисяч квартир.
І вже є побудованими 152 житлові будинки на 3,4 тисячі квартир. Тобто це вже фактично квартири, які чекають на своїх мешканців. Ми вже розпочали будівництво по 9 мікрорайонах доступного житла. Взагалі ми відпрацювали 41 таку площадку, таку можливість розпочати таке будівництво. По 9 вже розпочали. Це міста Дніпропетровськ, Донець, Київська область, Вишгород, Львів, Миколаїв, Одеська область, місто Южне, Харків, Київ, житломасив Позняки, Севастополь.
Вже у серпні розпочнуться будівельні роботи з облагородження нижнього парку Шевченківського заповідника у Каневі. Проєктно-кошторисну документацію вже виготовили, гроші виділили і підрядників визначили. Час приступати до реконструкції, заявив голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб, перебуваючи у Каневі. Також він оглянув недобудований міський будинок культури, місце, де будуть зводити козацьку церкву. Очільник області наголосив, що до цих об'єктів необхідно підійти з великою відповідальністю.
У Канів голова облдержадміністрації Сергій Тулуб поїхав, щоб ознайомитися з ходом підготовки до 200-річчя Шевченка. Оглянув Канівський недобудований будинок культури, місце для майбутньої церкви Покрови Богородиці та об'єкти другої черги реконструкції нижнього парку Шевченківського заповідника, співоче поле і виставковий центр. Очільнику показали план майбутньої забудови. Так, церква буде дерев'яною в козацькому стилі. У нижньому парку облаштують альпійські гірки, реконструюють басейн, кав'ярню та адмінкорпус зроблять в одному модерновому стилі. Ще більші плани у влади на багаторічну недобудову Канівського будинку культури.
Була пропозиція, я звертався до президента, в Кабмін в свій час, щоб зробити на базі музею і цієї недобудованої споруди постійно діючий культурно-просвітницький центр «Шевченківська спадщина», де б студенти, учні з усіх регіонів нашої держави сюди приїжджали на один-два тижні і слухали найпрофесійніші лекції з історії, з культури нашого народу.
Сьогодні вже завершено підготовчий етап облаштування шевченківських місць. Є проектно-кошторисна документація, виділені гроші. Час будувати намічене, аби встигнути до березня.
Ви знаєте, я ніколи не задоволений. Ну, пробачте мене. <laughs> Ви ж знаєте мій девіз. Бери вершину, щоб добитися середини. Так і тут оце. От, я не задоволений, але це моє особисте. Ну, а в цілому праця йде, люди працюють, роблять справу. Я думаю, що у нас все відбудеться так, як ми запланували.
Сергій Тулуб дав доручення відповідним структурам та закликав усіх причетних відповідально і серйозно поставитись до будівництва, щоб наступного року Черкащина гідно відзначила 200-річний ювілей з дня народження Кобзаря. Лідія Меланіч, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Канікули з книгою у Центральній міській бібліотеці імені Лесі Українки визначатимуть кращого читача. Упродовж літа її працівники проводили літнє читання. Як заохочують молодь частіше брати до рук книгу, знає Анастасія Роєнко.
Хай ваше літо буде книгами зігріте. Таким гаслом зустрічає своїх читачів бібліотека. Ціле літо її працівники проводять низку заходів, що популяризують книгу серед черкаського юнацтва.
Мета програми є залучення читання, і в програмі в нас є книжкові полички, книжкові хіти літа, книжкові хіти для молоді. Також у нас є виставка книжкова «Читай наше, шануй рідне», тобто останні сучасні книги українських письменників. І також найголовніша, мабуть, найцікавіша акція – це «Найкращий читач літа».
Найкращим читачем літа стане найактивніший, кажуть бібліотекарі. У вересні вони переглянуть більше 700 формулярів юнацької кафедри. Найначитанішого очікує приз. Якою саме буде нагорода, організатори не розповідають, зберігають інтригу. Читачам залишається лише фантазувати.
Я, наприклад, би хотіла якусь дуже рідку книгу, якої немає там в жодній бібліотеці, навіть, не знаю, дуже цінна книга, яку неможливо навіть знайти в деяких магазинах, дуже рідка книга.
Можливо, щось із сучасної літератури, із нових видань.
Саме зразки сучасної української літератури та видання, на які є попит, у списку рекомендованої літератури. Його бібліотекарі складали з урахуванням запитів читачів, досліджень в мережі інтернет та пропозицій шкільної програми. Щоб заохочувати юнацтво читати, бібліотекарі навіть виходять у люди.
Щосуботи ми виходимо на 2 години, з 13 до 15 години. Ми тут в скверик біля бібліотеки виходимо, виносимо добірочку літератури за будь-якої теми. Кожен раз це якась нова тема.
Бібліотека під парасолькою практикується уже третій рік. Цьогоріч з собою обов'язково беруть кобзарик. Також Центральна міська бібліотека на сьогодні може похвалитися трьома буктрейлерами власного виробництва. Їх можна знайти на сайті закладу. Анастасія Роєнко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Бій на ножах, стрільба, боротьба. Таким видам спорту навчають дітей у профільному наметовому таборі, що поблизу Черкас. Спортивна витримка та воєнна дисципліна – ось його основні пріоритети. Із випускниками унікального табору спілкувалась Ірина Васюра.
Шестирічний Валентин – наймолодший із юних спортсменів, але в нього вже є здобутки, якими він пишається.
За ножовий бій третє місце. Там треба битися з ножами резиновими. Мені подобаються тренування.
А от восьмирічний Ярослав із сумом оглядає намет, в якому ночував 2 тижні. У таборі хлопець знайшов чимало нових друзів та відчув, як то бути курсантом.
Мені сподобалося гуляти тут. Тут є де купатися, Це ми тут стріляємо даже. Сьогодні у нас останній день, як ми в лагері, і нам сьогодні медалі і грамоти вручають.
Щороку хлопці та дівчата від 6 до 17 років приїздять до наметового табору, щоб навчитись чомусь новому. Викладачі кажуть, він особливий.
Основні принципи виховання і підготовки дітей в таборі – це військова дисципліна і спортивний режим. Тобто ми живемо по розпорядку дня, чітко виконуємо поставлені задачі, також займаємося спортом, тобто удосконалюємося у видах спорту.
Сьогодні більше сотні дітей зібрались на урочисту лінійку на честь закриття табірної зміни. Ця подія викликала ностальгію у його засновників.
Перший табір працював 27 років тому. І мені от як аж на сльозу пробило, коли сьогодні на нагородженні хлопців та дівчат були прізвища тих, хто у нас були перші курсанти. Перші курсанти – це їх вже діти.
Медалі роздали, намети склали, діти з нагородами роз'їхалися по домівкам. Наступного року організатори обіцяють підготувати ще більше цікавинок для школярів. Ірина Васюра, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
У 9 років вона втратила зір, але не жагу до життя. Черкащанка Тетяна Батуріна, попри проблеми зі здоров'ям, мріє стати відомою співачкою. Нині вона складає вступні іспити до Київського інституту музики імені Глієра. Допомагає особливій дівчині із великим творчим потенціалом голова наглядової ради благодійного фонду «Дитячий світ» Валентина Жуковська.
Коли ця дівчина співає, шкірою бігають мурашки, адже вона має дуже сильний і глибокий голос. Тетяна втратила зір ще у 9 років, утім не зламалася. Врятувала пісня. Сьогодні вона виступає на святах, конкурсах та фестивалях і вже мріє підкорити столицю.
То я б дуже хотіла стати співачкою відомою, дарувати людям свої пісні, вкладати душу і бачити віддачу, відчувати і служити своїм людям. Я готова заради своєї мрії долати всі перешкоди і ставати ще сильнішою і вірити в краще майбутнє.
Нині Тетяна Батуріна складає іспити до Київського інституту музики імені Глієра. Утім, через проблеми із зором це дається молодій співачці дуже нелегко. Шефство над дівчиною узяла голова наглядової ради благодійного фонду «Дитячий світ» Валентина Жуковська.
У кожного нас в житті є мрія, і кожен з нас по-різному йде до втілення цієї мрії. У когось хватає сили, наполегливості, віри в себе, а в когось не хватає.
І я скажу, що Таня – це такий приклад, у якої от достатньо хватає тої сили і тої мужності.
Валентина Жуковська упевнена, Тетяна має незаурядний талант. Утім, доволі часто держава не приділяє людям з особливими потребами належної уваги. Підтримувати дівчину Жуковська планує не лише під час вступу, а й у навчанні та у подальшому розвиткові її співочої кар'єри.
Кожна дитина має право і на освіту, і кожна дитина має право на втілення своєї мрії. І всі ті можливості, які на сьогоднішній день держава може надати дітям, вона повинна надати їх кожному рівно.
Сьогодні черкаська Діана Гурцкая, як називають у Черкасах дівчину, успішно склала вже три іспити у столичному виші. І вірить, попри всі негаразди та труднощі, вона таки стане відомою співачкою.
Don't run away from me. I have nothing, nothing, nothing.
Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.
У Черкаського водоканалу буде свій оберіг – дерев'яний водяник. Водяного духа вирізали зі старого клена, який ріс у дворі підприємства. Дерево засохло, і щоб його не викорчовувати, працівники вирішили у такий спосіб прикрасити територію. Заввишки фігура понад 2 метри. Над нею майже місяць чаклував черкаський скульптор-різьбяр Дмитро Бур'ян. Нині водяного фарбують та вкривають шаром лаку. І вже за тиждень скульптуру урочисто відкриють.
Скульптор запропонував три варіанти. Один із них, якби, звичайно, самий оптимальний для нас, якби пов'язаний з водою, це водяник, водяний, як ми його називаємо. Це такий своєрідний оберіг. Надіємося, що з появою цієї скульптури на нашому підприємстві буде фінансова стабільність.
У Канаді туристи стверджують, що бачили снігову людину. Дивну істоту, яка прогулювалась в горах, вони випадково зняли на відео. Щоправда, у кадрі вона з'являється лише на кілька секунд. Ролик туристи виклали на YouTube. Він уже набрав більше 70 тисяч переглядів. Його автори сподіваються, що відзнятий матеріал зацікавить фахівців. Вже на старті Анна Іванченко, у неї спортивні новини. Дякую за увагу. Затишного вам вечора. До завтра.
Вітаю вас! Далі упродовж 5 хвилин інформація про спорт. Пляжний футбол у розпалі. На Живчик-арені відбувся шостий тур чемпіонату Черкаської області з пляжного футболу. На турнірі зустрілися лідери чемпіонату «Азот» та «Темна конячка». Остання виявилася сильнішою, здолавши суперника з рахунком 6-3.
Гра двох лідерів стала прикрасою шостого туру чемпіонату. З перших же хвилин футболісти ринулися в атаку. Рахунок у матчі відкрили гравці «Азоту», проте перевага їх команди тривала недовго. Досвідчений Юрій Криштоп спочатку зрівняв рахунок, а потім оформив дубль і вивів конячку вперед. Друга 12-хвилинка також проходила на зустрічних курсах. Спочатку перевагу конячка збільшив Мірошниченко, забивши у дев'ятку, а вже за декілька хвилин футболісти «Азоту» відіграли один м'яч. Та на кожний гол «Азоту» конячка відповідала двома. Так, після удару Євтушевського другий тайм закінчився з рахунком 4-2. У заключній частині гри футболісти «Азоту» кинули всі сили на атаку, щоправда, реалізувати свої гольові моменти вони не змогли. Юрій Криштоп, якого згодом визнали кращим гравцем матчу, майстерно відбивав всі удари, які летіли в ствір воріт, і більше того, розпочинав нові атаки, які реалізували нападники конячки. «Азот» же, по традиції пропустивши двічі, забив лише один м'яч. У результаті зустрічі впевнена перемога темної конячки 6-3.
У нас с ней до этого матча было одинаковое количество очков, и поэтому нельзя было никак проигрывать. Да и вообще, чтобы занять призовое место, нам сейчас ни одной игры даже в ничью нельзя играть, поэтому сражаемся до последнего.
Таким чином, темна конячка піднімається вверх по турнірній таблиці та розділяє першу сходинку чемпіонату з Дніпром 2003. «Азот» же, зазнавши другої поразки поспіль, залишається на четвертому місці. Роман Груша, Микола Назарчук, ЧСН Спорт.
Черкасці Юрій Царук та Олександр Дорошенко приміряли медалі чемпіонату світу з легкої атлетики серед спортсменів з вадами опорно-рухового апарату. У французькому місті Ліон за почесні місця на п'єдесталі боролися спортсмени із більш ніж 100 країн.
На світовій першості українці взяли 30 медалей, 13 із них найвищого гатунку. Відтак нашому земляку Юрію Царуку пощастило вибороти два срібла на дистанції 100 та 200 метрів. Ще одну медаль – бронзу чемпіонату – спортсмен оформив у естафеті 4 по 100. На французькому старті засяяв ще один черкащанин – Олександр Дорошенко. Він виступив у двох дисциплінах – метанні диску та штовханні ядра. В останньому виді Дорошенко здобув один із найважливіших титулів у своїй спортивній кар'єрі – звання чемпіона світу. У метанні диску він був п'ятим. Його кращий результат – 45 метрів 70 сантиметрів. Це особистий рекорд спортсмена з часу лондонських Паралімпійських ігор.
Я взял пятое место в диске с личным результатом, рекордом своим. Закрыл соревнования золотой медалью, там, где взял в толкании ядра с результатом 14 14,71.
Літо – сезон активного відпочинку. Разом з ним гостро постає питання різноманітних дієт та правильного харчування. Як правильно харчуватися, яким видом спорту зайнятися, щоб зміцнити здоров'я і позбутися зайвих кілограмів, спортивна служба новин поцікавилася у провідних черкаських спортсменів.
Гарна фігура і бадьоре самопочуття напряму залежить від того, що споживає людина. Що ж їсти, аби не бути голодним і не набирати вагу? Тренер із сучасної хореографії Віолета Галкіна дає пораду. Їсти можна майже все, але в міру і до 18-ї години. Охочим схуднути не рекомендує виснажувати організм дієтами. Навпаки, каже, від їжі ні в якому разі не відмовлятися, а їсти часто, маленькими порціями і тільки натуральні продукти. Танцюристка вже давно для себе наклала табу на майонези, спеції та їжу швидкого приготування. У літній час надає перевагу поживним салатам із овочів та фруктів.
Без жирной пищи, без картошки жареной, даже пусть это будет какая-то мундире картошка, либо вот просто сваренная обычная. Ну, то есть без жареной пищи, без сладкого, без мучного. Ну, то есть если сильно хочется, ну, почему бы и нет, но все же это должно быть в меру.
Не менш важливою складовою гарного самопочуття є заняття фізичною активністю. Дедалі актуальною ця тема стає у пляжний сезон. Майстер спорту з боксу Роберт Жмурко стверджує, щоб мати гарне тіло, не обов'язково бути професійним спортсменом. Достатньо лише регулярно працювати над собою. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Заняття у тренажерній залі чи на свіжому повітрі – на вибір.
Нужно делать пробежки, заниматься на перекладине, отжиматься от пола, брусья и там, то же самое плавать на Днепре, свежим воздухом больше дышать. Кто не может себе этого позволить, хотя бы ходить, выходить, много ходить, не ездить на транспорте. Больше ну, бегать, конечно, лучше всего. Приодеться получше, какой-то звоночный маленький костюмчик или вообще теплую одежду и так выйти, чтобы не сильно жарко было. Ну и пробежать, сколько организм позволит.
А щоб спорт був не лише корисним, а й цікавим, триатлоністка Вікторія Завгородня дає рекомендації – якомога частіше їздити на велосипеді. Особливо це стосується автомобілістів. У хорошу погоду триатлетка радить змінити машину на двоколісного і поїхати за місто. Каже, так найпростіше тримати м'язи в тонусі, щоб позбутися зайвих кілограмів, а на додачу ще й милуватися природою. Завгородня акцентує увагу. Ровер потрібно обирати індивідуально, враховуючи особливості антропометрії кожного.
Велосипед, он очень полезный как бы для людей, которые там, у кого-то что-то больное в плане коленей или ног. То есть в этом плане очень хорошо кататься на велосипеде, потому что не идет такая нагрузка большая на все эти мышцы. Очень полезно для здоровья, очень интересно. То есть можно куда-то выехать на какую-то полянку, там на отдых. Это а еще всей семьей это вообще будет чудесно.
Остання складова рецепту гарного самопочуття – це позитивний настрій. Не забувайте про хороші емоції, побільше посміхайтесь, спілкуйтесь із приємними людьми та відпочивайте. Тоді ефект від тренувань буде значно помітнішим. Юлія Порпленко, Юрій Дубина, Дмитро Мірошниченко, ЧСН Спорт.
На сьогодні у спортивній редакції все. Пам'ятайте, у здоровому тілі здоровий дух. Побачимося вже завтра. Хай щастить!